Українці готуються до можливих відключень електроенергії найближчої зими. Одне з найбільш болючих питань під час блекаутів – зберігання продуктів. Тож Telegraf.UA вирішив поділитися з глядачами несподіваним лайфхаком, який допоможе вам зберігати свіжу їжу навіть без електропостачання. Це може звучати доволі дивно, але замість холодильника можна використовувати пральну машину. Просто заповніть металевий барабан пральної машини льодом та розмістіть на ньому продукти. Метал допоможе утримувати прохолоду, і таким чином їжа залишиться свіжою довше, ніж у холодильнику. А якщо електрика відсутня довгий час, це буде чудовою альтернативою морозильній камері. До речі, пральна машина також допоможе вам вирішити проблему із зайвою водою після того, як розтане лід. Ваша пральна машина автоматично відкачає воду та виведе її у каналізацію. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.